Ось і завершився дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Нарешті, після тривалого періоду дистанційного навчання, що стало вимушеною мірою через ковід та війну, наш ліцей з радістю повернувся до змішаної форми освіти. Це рішення відкрило нові можливості для наших учнів та вчителів. Ми відновили безцінний досвід безпосереднього спілкування та взаємодії. Наша мета – створити гнучке, ефективне та безпечне навчальне середовище, де кожен учень має можливість розвиватися та досягати успіху, якісно реалізовується. В цьому навчальному році відновлено різноманітні заходи, які сприяють розвитку соціальних навичок, критичного мислення та креативності, від академічних конкурсів до культурних заходів, надавши можливість розвивати багатогранний досвід наших учнів. Відкриті уроки, наукові конференції, семінари, квести, ділові ігри, тренінги та майстер-класи у співпраці з вищими навчальними закладами, дискусійні клуби, святкові концерти та відкриті виховні години, що присвячені пам'ятним датам, ярмарки, впроваджено нові шкільні проєкти «Школа здорової нації», «В єдності сила і міць України», «Професіограма», розвиток та підтримка профільної освіти, підписано меморандум про співпрацю з Державним університетом інтелектуальних технологій та зв'язку. В цьому навчальному році нам вдалося втілити в життя. Тож влітку набираємось сил, натхнення та завзятості для підкорення нових вершин в наступному навчальному році. А сьогодні підведемо підсумки.